Вітаю вас! Мене звуть Олена і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми погортаємо з вами ось такий блокнот. Зроблений він із залишків колекції від Скрепочки Скрап, що там на тему Хеллоуіна. В мене був набір двадцять на двадцять і декілька листочків було тридцять на тридцять. Здається, один чи два. Він пішов на форзаци, тому що вони трохи більші, а двадцять на двадцять якраз пішли на е, зошити. Тобто розмір його десять на двадцять, по обкладинці то двадцять з половиною. Зробила підвісочку. А, на корінець пішла така тканина е, з блискітками. Е, залишки тканини від хеллоуінського альбому. Я трохи пофарбувала його спреями, додатково скріпила брацами іще. На обкладинці тут чіпборд, покритий пудрами для ембосінгу. І також додала три браци, як начебто вогники на свічках. Квіточки від Пріми, теж від колекції Halloween. І чотири зошити в мене вийшло. Вирізалок і висічок було дуже мало, тому ну, вже що є, то є. На зошитах робила ембосінг, це текстурна паста, посипана пудрою і запечена. Дуже такий цікавий ефект, тому що пудра, коли запікається, вона така гладенька стає. А тут за рахунок того, що паста теж піниться, воно трошечки таке об'ємніше стає. Використовувала три пудри від Stampendous. Там були якраз із серії Halloween помаранчева і фіолетова. Вони такі з блискітками переливаються, і чорну додатково. Листочки тоновані в каві. Додавала через трафарет чорнилами візерунки. Майже всі листочки проштамповані. Додавала також ще, а, як то поталь, да, називається, золото приклеювала. А, кишенька з кальки. Також використовувала штампи з мереживом, тільки на ось таких маленьких вставочках, на звичайних таких листочках. Просто там строчечка така і е, Просто штампи звичайні там з візерунками фонові. Так само. Не, не дуже великі такі зошити, невеличкий такий блокнотик вийшов. Дуже мені подобається цей ефект. Зробила такі конвертики маленькі. Надивилася у Олександри з її а, магічними буками. Думаю, чому б ні. Теж конвертики а, такі маленькі. Зробила так невеличкі. Кишеньок тут в цьому у мене не дуже багато, на відміну від звичайних моїх там альбомів чи ще чогось, бо я дуже люблю кишеньки. Тут їх не так багато. Також рамочка за, е, покрита ембосінгом і прикріплена за допомогою степлеру. З цього боку заклеїла місця там, де кріпляться скобочки. Додавала кальку іноді, додала а, негатив від Гаррі Поттерівського алфавіту, також покрила його трошки фольгою. А, але чогось, не знаю, не схотіла використовувати тут букви саме з цього алфавіту. Чогось не пішло мені. На зворотніх сторонах зошита також додала просто ембосінг цими пудрами. Ось така киця в мене тут вийшла. Так само такі штампи з мереживом. Дуже вони мені сподобались. Такі невеличкі кишеньки. Десь тонувала восками, десь додавала золото. Ось таке воно у мене вийшло. Невеличкі такі тежики поробила з листочків, які теж тонувала в каві, але вони більш такі щільні. Так само тежик. Це відштамповка пляшечка затонована і вирізана. Це пробувала робити ембосінг на кальки. Думала, що її там поведе чи не поведе. Все дуже гарно вийшло. Нічого не повело. І е, тут пляшечка покрита ще глосі. Вона така гладенька і трошечки об'ємна, здається.
І це останній зошит. Ось такий вийшов блокнотик. Дякую, що були зі мною.